Небезпека перебування у стресі. один. Ти підіймеш обличчя невинне своє, і будеш міцний, і не будеш боятись. Книга Йова, одинадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Якщо ви ігноруєте попереджувальні сигнали вашого організму, то хронічний стрес може вплинути на все ваше тіло. Отже, які це сигнали? Ну, для початку, ваш шлунок здригається від будь-якого прояву незгоди у вашому житті. Коли людина не може знайти вихід зі складної ситуації або ж переживає розчарування, вона може вдатися до переїдання, куріння, алкоголю, наркотиків і взагалі почати нехтувати своїм тілом. Вона самоізолюється, і це впливає на її близьких. Дебора Коті описує цю проблему трьома речами: зовнішня метушня, внутрішнє закипання та хронічна втома. Вона жартує: «Я зрозуміла, що настав час вирішити проблеми зі стресом, коли моє гарчання стало голоснішим, ніж собаче, і моя родина тактовно запропонувала мені зробити щеплення від сказу. Однак найбільше шкоди можуть завдати ті симптоми, яких ви не бачите. Кортизол – це гормон, який наш організм виділяє під час стресу. Він посилює неконтрольоване відчуття безсилля та безнадії. Дослідження підтверджують, що з часом стрес підвищує артеріальний тиск, сприяє мігрені та головному болю, а також призводить до утворення бляшок, які ведуть до серцевих захворювань. Було виявлено, що хронічний стрес підвищує ризик серцево-судинних захворювань майже на п'ятдесят відсотків, не кажучи вже про доведений зв'язок стресу з алкоголізмом, нападами тривоги, астмою, раком, застудою, депресією, грипом, безсонням, ожирінням, інсультом та виразками. І ті неконтрольовані приступи плачу, з якими ви стикаєтеся, коли виснажені, не є випадковістю. Стрес знижує рівень естрогену, що в свою чергу може активізувати емоційні сплески. Якщо ця проблема стосується вас, негайно почніть діяти. Перегляньте свої пріоритети, передихніть, почніть контролювати своє життя та поверніться до Бога. Якщо ти зміцниш своє серце і свої руки до нього простягнеш, тож тоді ти піднімеш обличчя невинне своє і будеш міцним, і не будеш боятись. Книга Йова, одинадцята глава, тринадцятий п'ятнадцятий вірші.
Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.